23 серпня Україна відзначає День державного прапора. Офіційний указ про цей день був підписаний ще в 2004 році. Проте в 2009 році в країні призначили офіційну щорічну церемонію підняття стяга. З нагоди цієї дати до українців звернувся президент України Володимир Зеленський.
У День прапора ми згадуємо історичні і яскраві миті життя державного прапора України. Він багато пройшов, він багато бачив, багато де побував. Його вносили в парламент у день проголошення незалежності України. І сьогодні я хочу сказати не тільки про минуле нашого прапору, а про його майбутнє. Синьо-жовтий прапор України знов замайорить там, де його дім, там, де він має бути по праву, в усіх тимчасово окупованих містах, селах України.